Маша Єфросиніна розказала секрет свій.
Який?
По-перше, як вона заробляє.
Як заробляє?
Як заробляє.
Як заробляє?
І зараз розкажу, як вона заробляє.
По-всякому, по-всякому.
І вона відповіла, чи можна запросити її ведучою на корпоратив або на свій день народження.
Я думаю, що можна.
Мгм.
Я думаю, що можна.
От уявімо, що там, Артур, ти гуляєш весілля.
Конечно, можна. Да.
Ти б хотів, щоб в тебе ведуча була Маша Єфросиніна?
Ні.
Чого?
Ну, вона мені не подобається просто. Як
Ну добре, а ти ви б
Женя, ти б
ведуча.
хотіли?
хотіла? Ти б хотів?
<laughs> А що ви на один одного стрілки переводите?
Що? Я знаю, як Маша Єфросиніна працює. Вона от для таких, знаєте, коли класний сценарій, вона виходить, гарна дівчинка, гарно говорить, це представляє і так далі. А в мене, ви ж знаєте, які в мене дні народження.
А торва?
Люди звідти ти одягнені не часто виходять. От, а ви хочете.
Тоді її треба, бачиш, запрошувати в компанію з Поляковою.
Ну да, це таке, типу,
Вони б разом там...
це її в жовтневий тільки запрошувати на корпоратив.
А, до речі, це дуже круто. Її з Поляковою разом запрошувати, вони б двоє просто мега би
Ви що, ви
Ой, думаю, це
виглядали.
хочете, щоб більше ніхто не розмовляв вечором, окрім двох навіжених в
було б дорого.
<laughs> Ну і прикольно,
мікрофон, що ли?
Так от, Маша розповіла, що до 2019 року вона активно вела корпоративи завжди майже в парі з Володимиром Зеленським.
чого. Угу. Так.
Угу.
Володимир Зеленський збирав гроші на президентську кампанію.
Та пізніше вона пішла в блогерство і вирішила, що їй ці корпоративи не дуже то й потрібні.
Так. Як то кажуть, до сраки карі очі.
Але Маша робить виключення для своїх шанувальниць, тобто якщо якісь прихильниці, ну прям дуже її попросять провести якесь свято, то вона для них погоджується, але є декілька умов.
Угу.
По-перше, дуже висока ціна. Це ціна вища за ринкову ціну всіх ведучих, які є.
Угу. Ну, її бісять ці корпоративи.
Я думаю, що 10-15 тисяч доларів. Десь такий прайс.
Я даже думаю, більше може бути.
А по-друге, має бути сценарій.
Ні, ну.
Вона нічого не має писати, вже все має бути готово.
О! Ну, це нормально. В неї з роботи скільки? В неї в кліпах знімайся, в програмах знімайся, там в неї ще її робота волонтерська, фонд і так далі. Коли вона ще ці сценарії має писати?
Тому отак.
Вночі.
Тому Маша Єфросиніна може вас щось провести, але треба підготувати, продати машину.
Ну, правильно, підготуватися.
Ой, Маш, ото ми тебе і не заказуємо, знаєш, я тобі
<laughs>
Маш, не слухай.
хочу сказати.